Сьогодні середа, 5 березня 2025 року, 6 година 35 хвилин. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а покидькам, які руйнують моє психічне і фізичне здоров'я заради свого збагачення, показувати, хто є хто. Оце дуже важливо. Бо незабаром так же само будуть руйнувати фізичне і психічне здоров'я тим людям, які їм дорогі. І яких вони нібито люблять. 69. 69 повторювань.
І хай всі ті крадії і брехуни, які, на жаль, мене оточують, знають, що про кожний їх злочин, про кожну їхню брехню, про кожну їхню крадіжку відомо тим, кому потрібно. І вони ніяким чином не зможуть себе виправдати завдяки своїм корумпованим зв'язкам і награбованим грошам, як би вони не старалися.